У Бога, у Бога випадковості немає. І те, що ти проходиш у житті, Він все прекрасно і докладно знає, як важко тут живеться на землі. У Бога випадковості немає. І якщо нині бачиш, друже, ти, куди не глянь, кругом переживання, здається, що до цілі не дійти. У Бога випадковості немає. І якщо в тебе нині боротьба, то Він посудину свою формує, тому що має план, плани на життя. У Бога випадковості немає. Хоча сьогодні сльози гірко ллєш, і так багато, що не розумієш, тримає під контролем Він усе. У Бога випадковості немає. Ти не здавайся, друже, на шляху. Іди вперед, крізь біль, переживання, не опускай же рук хвилину цю. Ну, а можливо, хочеться вже здатись, все навкруги втомило так тебе. Не бійся, чуєш, Бог усе це бачить. Ти не сама, Він поруч, близько йде. У Бога випадковості немає. І зараз озирнися ти назад, чи ж зможеш зрахувати усі ласки, що Він являв для тебе кожен час. У Бога випадковості немає. І те, що ти проходиш у житті, Він все прекрасно і докладно знає. Вже швидко прийде відповідь тобі. Амінь.